29 жовтня 2004 року. Ясир Арафат покидає палестинську землю, як згодом виявиться, назавжди. Важкохворий батько усіх палестинців летить на гвинтокрилі до Йорданії, де на нього чекає спеціально обладнаний літак, готовий вирушити до Франції. Ізраїль дав дозвіл на виїзд і на повернення Арафата на західний берег ріки Йордан. Пацієнта розміщують у військовому шпиталі Персі в передмісті Парижа. Однак лікарі безсилі перед загадковою хворобою. Стан здоров'я Арафата погіршується. 11 листопада 2004 року лідер Організації визволення Палестини помирає. Йому було 75 років. Палестинці в жалобі, Арафата ховають в Рамаллі. Ізраїль не дає дозволу на поховання в Єрусалимі, як того хотів палестинський лідер. Чутки про отруєння Арафата ходили і раніше, але офіційне підґрунтя дістали лише у липні. В Інституті радіофізики Лозанни виявили сліди полонія в особистих речах лідера палестинців, які передала вченим його вдова. Підозри щодо вбивства зростають, палестинці вказують в бік Ізраїлю. Цього вівторка такі звинувачення пролунали з вуст Тавфіка Тіраві, президента комісії, що розслідував причини смерті Ясира Арафата.
من وراء الفاعل معروفين اللي هم
Усі знають, за смертю Арафата стоїть Ізраїль.
إسرائيل، الإسرائيلي، قيادة الإسرائيلية لازم يقدم فيهم.
Ізраїль заперечує. У серпні в інтерв'ю euronews речник уряду Ізраїлю Марк Регев відповів на запитання щодо звинувачень в отруєнні.
Oh, it's simply not true. It's simply not true.
Це просто неправда. І не думаю, що є багато людей, які сприймають ці звинувачення серйозно.
The Palestinian side,
Хочу нагадати палестинцям, що усі документи, пов'язані зі здоров'ям Арафата, є у їхньому розпорядженні.
treatment, all these documents,
Або його сім'ї, або у палестинської адміністрації.
or with the PA government.
І я звертаюся до них, перш ніж плекати теорії змови, чому б не надрукувати ці документи. Це допомогло б дізнатися істину. Що ж стало причиною смерті Арафата? Чи був це полоній 210? Результати стануть відомі лише за кілька місяців. За словами вчених, знайти сліди радіоактивних речовин в останках палестинського лідера через 8 років після смерті буде непросто, але можливо.
Ouais, t'as le petit, puis t'as le gros. Ouais.